Як відомо, всім привіт! Ви на каналі поТОПам України, і сьогодні ми сформуємо рейтинг найхоробріших українців в історії від часів Антонія Печерського до часів Колі Оболонського. Почати варто з сьогодення, коли українські військові пишуть історію вільної України силами власної хоробрості. Перше місце в топі мужності ділять діюча українська армія, загиблі воїни, добровольці, партизани, азовстальчани, президент-невтікач, хлопці, які робили і роблять оплески на Росії, чоловік, який зупиняв танк в Сумах і що ніс міну з сігою в зубах, і той, хто послав російський військовий корабель. Україна перебуває в такому етапі історичного розвитку, коли героїчні вчинки потребуються щосекунди. І як їх порівняти, кого куди поставити, та й хто я такий, щоб це робити? Тим паче зараз, коли історію ще не дописано. А отже, після перемоги ми обов'язково матимемо окремий топ видатних героїв російсько-української війни. Маловідомий факт. Росія почала війну у 2014 році. Уособленням мужності в доджавеліновий період війни є Олег Кузьміних. Один з перших добровольців, який з березня 2014 року чорноземить окупантів. Брав участь у боях за звільнення Слов'янську та Щастя. У серпні 2014 року Олег з побратимами здійснив 400-кілометровий рейд вздовж лінії фронту, знищивши декілька батальйонів супротивника та забравши зброю. Це на деякий час знеструмило вороже військо. Потім Олег командував кіборгами у боях за Донецький аеропорт, доки не потрапив у полон. Затриманих вивели на народний суд до жителів Донецька. Ті накинулись та побили українських військових, звинувачуючи їх у смерті мешканців міста. Після 124 днів катувань та пропозицій воювати за ЛДНР, Олег Кузьміних повернувся до України в рамках обміну та заявив, що присязі не зрадив та готовий продовжувати боронити батьківщину. Одну з ключових ролей в боротьбі за існування України зіграла людина, яка змогла об'єднати навколо себе народ та військо в найтяжчі часи. Щоб почати національно-визвольну війну проти шляхти, Богдан Хмельницький. Гетьман вміло використовував навички оратора та психолога в зовнішньополітичних цілях. Домовляючись спершу з турками, а потім з московитами, Хмельницький прагнув звільнити українців від рабського способу існування. Богдан був також обдарованим полководцем, про що свідчать перемоги під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями, Зборовом, Батогом та Жванцем. Створення Хмельницьким української козацької держави зупинило денаціоналізацію, окатоличення та соціально-економічні утиски українців, вперше сформувавши міжнародне розуміння України як окремого суб'єкта.
Ще один гетьман у нашому топі – найвідчайдушніший українофіл Іван Мазепа. За 22 роки мазепинського правління Україна вперше після періоду руїни політично та економічно стабілізувалася, попри постійні утиски з боку російської влади. Мазепа постійно проводив таємні перемовини з міжнародними лідерами, щоб рано чи пізно висмикнути Україну зі складу Російської імперії. В період піку конфлікту з Петром І гетьман відмовився допомагати росіянам, які нищили українські міста. Мазепу, звісно, оголосили ворогом номер один в Росії. І вже понад 300 років після його смерті дітям в російських школах розповідають, як українець зрадив царя, що робить Мазепу чи не найтоповішим українцем в історії. Очолює наш міні-топ гетьманів Петро Конашевич Сагайдачний, який ще за 400 років до Зеленського зрозумів, що варто нищити росіян. Морські походи Сагайдачного на Кафу, внаслідок чого було звільнено тисячі поневолених турками українців, чи на Варну, де було знищено 10 тисяч турецьких кораблів, демонструють неймовірну військову рішучість, яку вселяв в українців гетьман. Найвизначнішим вчинком Сагайдачного вважається його похід на Москву, яку гетьман завжди вважав найбільшим потенційним ворогом України та прагнув знищити. І навіть мав таку можливість. Гетьман навіть дійшов до Арбатських воріт у місто, проте далі просунутися не зміг. Після цього Сагайдачний здобув перемогу у Хотинській війні, не давши туркам заволодіти Європою, проте набагато важливіше, що він зберіг козацтво як основу майбутньої української держави. Найхоробрішим козаком в історії України вважається Іван Сірко, кошовий отаман Січі, що переміг у більш ніж 60 битвах. Сміливість та рішучість Сірка врятували Запорізьку Січ від знищення турками. Сталося наступне. 50 тисяч бусурманів вночі штурмували Січ. Сірко з побратимами дали бій. Вбивши понад третину ворогів із рушниць, вони пішли в рукопашну та перемогли стільки загарбників, що 2 дні чистили Січ від трупів. Саме Іван Сірко надиктовує писарю текст, на картині запорожці пишуть листа турецькому султану. Український відчайдух ще тоді чітко визначив місце, яке має поцілувати кожен, хто зазіхнеться на українські території. В пропорції настільки складається з героїчних вчинків, що налічує щонайменше 4 народних Робінгудів.
Першим з таких є Олекса Довбуш, опришківські загони якого вели партизанську війну проти знахабнілої польської шляхти. Награбоване у паничів Довбуш роздавав збіднілим українським селянам, а за вбивство польського полковника, який знущався над гуцулами, Олексу прозвали ще й народним месником. Давши таким чином повне право підібрати титул Робін Гуда Устиму Кармелюку, який, щоправда, діяв вже проти російського дворянства, проте не менш героїчно та віддано. За усе життя Кармелюк навіть не обжився власним житлом, бо роздавав усі гроші убогим та знедоленим. Українського борця з кріпацтвом 4 рази саджали до в'язниці, призначали тисячі ударів батогами, відправляли в Сибір, засуджували до смертної кари. Проте Кармелюк щоразу тікав і продовжував битися за незалежність українців аж до самої смерті. Ще двох українських Робінгудів пропонуємо вгадати вам в коментарях. Перший, хто напише правильну пару прізвищ, отримає книгу від нашого друга, найкращого книжкового інтернет-магазину «Почитайка.ua». Був серед українських героїв і такий, проти якого об'єднувалися одразу дві ворожі імперії. У 1768 році українець Максим Залізняк зібрав понад 20 тисяч однодумців, щоб остаточно придушити владу польських паничів. Стартувавши з Холодного Яру, гайдамаки визволили Медведівку, Смілу, Жаботин, Черкаси, Корсунь, Канів, Богуслав і підійшли до Умані. Обороною Умані керував Іван Гонта, який допоміг українцям якнайшвидше захопити місто. Повстання перекинулося на Київщину, Полісся, Волинь, Галичину та майже дісталося лівобережної України. Саме тут Річ Посполита й попросила Російську імперію про допомогу. Гайдамаки вважали росіян своїми союзниками і не чинили опір, коли ті увійшли до Умані, щоб заарештувати українців. І перестали вважати росіян союзниками, коли ті їх заарештували. А Катерина II, або, як ми кажемо, Катерина ІІ, видала полякам Івана Гонту на страту. А Максима Залізняка засудила до виривання ніздрів та заслання в Сибір. Проте українець лишається українцем до останнього. Дорогою Залізняку з побратимами вдалося роззброїти охорону та втекти. Піймавши гайдамаків знову, росіяни відправили хлопців на каторгу, де й загинула Коліївщина. Звісно, в топі найхоробріших українців є місце і для головного отамана військ УНР Симона Петлюри, і для провідника ОУН Степана Бандери, проте виокремити хотілося б головного ідеолога українського націоналізму Дмитра Донцова. За політичні погляди Донцова не саджали до в'язниці хіба гестапівці, проте українець до кінця життя не зрікся своїх переконань, зберігши вірність ідеям української соборності.
В книзі «Націоналізм» Донцовим чітко сформовані принципи українського існування, які стали девізом для послідовників. Нація – абсолютна цінність, вища мета – незалежна держава. Хто проти тиранії? Встаньте! Вигукнув під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків» один з глядачів кінотеатру «Україна». Підвівся весь зал. Озирнувшись, усі побачили хлопця, якого тепер до смерті переслідуватимуть кадебешники, поета-шістдесятника Василя Стуса. Дисидентський рух в Україні виник внаслідок масових переслідувань української інтелігенції впродовж 20 років після війни. Василя Стуса називали голосом сумління тієї революції. За захист української мови та культури радянська влада двічі засуджувала поета та зрештою зусиллями Медведчука таки закатувала дисидента. До речі, випуск про Медведчука та решту зрадників України ви можете переглянути на нашому каналі за посиланням. Фіналить рейтинг українців з найбільшими яйцями грузин Георгій Гонгадзе, який буквально віддав голову за незалежність України. Багато років невпинної журналістської діяльності українця грузинського походження було присвячено боротьбі проти злочинного та корумпованого уряду Кучми. Незадовго до вбивства Гонгадзе повідомив Генеральну прокуратуру, що помітив за собою стеження. Його свідчення проігнорували, а за 2 місяці журналісту відтяли голову в одному з лісів Київщини. Співробітник охорони адміністрації президента Микола Мельниченко оприлюднив аудіозаписи, на яких тодішній президент Кучма фактично віддає наказ на вбивство Гонгадзе. Українці, обурені касетним скандалом, вийшли на мітинги. За 3 місяці протест було жорстоко придушено силовиками, що рознесли вщент наметове містечко на Хрещатику. Бонус-трек нашої підбірки. Людина, яку офіційно задокументовано як одного з перших в історії українців з найбільшими яйцями. Монах Антоній Печерський. Справа в тому, що Антоній – один із перших офіційно задокументованих веганів. А отже, ого-го, який відчайдух. Проповідуючи жорсткий аскетизм, він харчувався тільки рослинною їжею, відмовляючись від м'яса навіть у дозволені дні. Тоді, коли це ще не було мейнстрімом, за що й залетів до нашого топу. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться на Patreon каналу ПоТОПам України, щоб підтримати проект та долучитися до розвитку україномовного YouTube. Підписатися на канал, поставити вподобайку, дзюнькнути на дзвіночок та написати в коментарях, кого б ти хотів побачити у наступній збірці найхоробріших українців. Мене звуть Андрій Євстігнєєв, слава Україні, слава ЗСУ!